Вітаю! Минув ще один непростий для України тиждень. Давайте пригадаємо всі його важливі новини. З вас підписка на наш YouTube канал та Telegram канал і за бажання лайк та коментарі. Найгарячіша новина цього тижня прийшла з Росії у п'ятницю. У Красногорську Московської області у залі Крокус Сіті Холл перед концертом гурту «Пікнік» сталася стрілянина. У партер увірвалося декілька людей в камуфляжі, які відкрили вогонь з автоматів. Нападники кинули гранату, внаслідок чого почалася пожежа. Вогонь охопив тринадцять тисяч квадратних метрів, дах будівлі частково обвалився. У момент теракту в залі могли перебувати більше шести тисяч глядачів. Наразі відомо, що загинуло понад сто осіб. ГУР заявив, що теракт під Москвою – це спланована і свідома провокація російських спецслужб, яка у підсумку закінчиться звинуваченнями на адресу України. Розвідка стверджувала, що таким чином Путін хоче виправдати ще більш жорсткі удари по Україні та тотальну мобілізацію в Росії. Російська Еф Ес Бе дійсно заявила, що терористи з Крокус Сіті Холл планували перейти україно-російський кордон і мали контакти на українській стороні. Ем Зе Ес України заперечує причетність Києва до стрілянини. Тим часом терористична організація ІДІЛ взяла на себе відповідальність за ці події. Також ЗМІ пишуть, що Штати попереджали Кремль про теракт, однак Путін назвав цю інформацію провокацією. Наступного дня очільник Еф Ес Бе Олександр Бортніков доповів Путіну про затримання одинадцяти людей, зокрема чотирьох терористів, які брали участь у нападі. За даними ЗМІ, частина з них є громадянами Таджикистану. Слідкуємо за цією історією довкола теракту та які фейки про причетність України ще вигадає Кремль. Після паузи у півтора місяці Росія знов вдалась до масованих ракетних ударів по Україні. Спочатку у четвер ворог запустив тридцять одну ракету в напрямку Києва. Зокрема, це були двадцять дев'ять крилатих ракет та дві балістичні. Українська Пе Пе О збила всі повітряні цілі. Однак падіння уламків призвели до руйнувань у столиці та області. Зокрема, в Києві була пошкоджена низка житлових багатоповерхівок, а в Шевченківському районі прямо під під'їзд впала бойова частина російської ракети. На щастя, ніхто не загинув, але поранень зазнали тринадцять осіб у Києві та четверо у області. Вже наступного дня росіяни завдали ще більш інтенсивного удару, тепер вже по всій Україні. Окупанти застосували сто п'ятдесят одну повітряну ціль – шахеди, балістичні та крилаті ракети, а також керовані авіаційні та зенітні ракети. Протиповітряна оборона знищила дев'яносто дві цілі, п'ятдесят п'ять шахедів та тридцять сім ракет. Зокрема, загарбники вдарили по Харкову більше ніж десятьма ракетами, внаслідок чого в місті стався блекаут. Через атаку зупинилось навіть метро, виникли проблеми з мобільним зв'язком та значно погіршився доступ до інтернету. Також було зафіксовано два прямих влучання по Дніпрогес у Запоріжжі. Наразі експерти не можуть сказати, чи працюватиме станція після ударів. Наслідки з'ясовуються. Потужної атаки зазнало і місто Дніпро. Там також частково зникло світло. У постраждалих регіонах є загиблі та поранені. Президент Зеленський на тлі цих ударів закликав партнерів якнайшвидше надати Україні більше засобів Пе Пе О, щоб захиститися від подальших масованих атак ворога.
Також цього тижня вже можна сконстатувати, що буденністю стали обстріли Бєлгорода та Білгородської області. Регіон знаходиться під регулярними обстрілами із застосуваннями реактивних систем залпового вогню. Пошкоджені житлові будинки, автівки та інфраструктурні об'єкти. Є загиблі та постраждалі. Через атаки в області обмежили роботу шкіл та інших навчальних закладів, а у прикордонних населених пунктах встановили блокпости. Ситуація в регіоні настільки погіршилась, що навіть російський клон Макдональдса під назвою «Вкусна і точка» оголосив про припинення роботи своїх ресторанів у Білгороді. Крім цього, місцеві мешканці скаржаться на дефіцит продуктів у магазинах. Тим часом ГУР у середу атакувала авіабазу «Енгельс два» у Саратовській області. Нагадаємо, там ворог розміщує свої стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С та Ту сто шістдесят, якими завдає масованих ракетних ударів по Україні. Представник ГУР Андрій Юсов у коментарі ЗМІ зазначив, що самі росіяни в публічних джерелах повідомляють про пошкодження щонайменше двох літаків. Однак у розвідці наразі бажають бути обережними щодо висновків. Єдине, що там підтверджують, це наявність пошкоджень на території авіабази. Також ГУР вирішила не розкривати, чим було завдано удару по об'єкту. На тлі заяв президента Франції Еммануеля Макрона про можливість відправки контингенту до України, західні ЗМІ розповіли, що на території нашої держави вже є військові НАТО. Іспанська газета «Ель Паїс» пише, що західні бійці задіяні, зокрема, у моніторингу використання наданої військової допомоги. Крім цього, вони допомагають в експлуатації ракет Storm Shadow. На території України у різний час перебували чи перебувають американські, французькі, британські, нідерландські та литовські військові. Тож, з цієї точки зору, заява Макрона про можливість розміщення контингенту в Україні не є чимось новим. Видання з посиланням на багато військових джерел в Україні та на Заході пише, що жодна армія країн НАТО не брала участі в наземних бойових операціях. Однак вони погодились, що на території України Захід має певних інформаторів на місцях, які надають інформацію про ситуацію на фронті, слідкують за ефективністю поставленої зброї, а також проблемами в її використанні. Крім цього, ці інформатори здійснюють моніторинг можливих випадків корупції щодо наданої допомоги. Тим часом в Україні не припиняються скандали, пов'язані з роботою військкоматів. Минулого тижня у соцмережі з'явилося повідомлення про побиття та катування хлопця працівниками Т Ц К на Закарпатті. Дівчина постраждалого хлопця розповіла, що спочатку його викрали в місті Виноградів, відвезли до прикордонного пункту, а вже там звинуватили у спробі перетину кордону. Після чого його піддали побиттям і тортурам, що й спровокувало його на спробу накласти на себе руки. Згодом постраждалого відвезли до реанімації. У поліції дівчина намагалася написати заяву про викрадення людини, але їй відмовили, оскільки він не сказав, що його викрали. До публікації у соцмережах дівчина доклала фото і відео хлопця, який зі слідами побиття на обличчі, а це гематоми, синці і набряки, перебуває у лікарняній палаті. У понеділок ця історія отримала продовження. Закарпатський обласний Т Ц К розповів, що хлопець, якого звуть Євгеній Хабаров, нібито намагався незаконно перетнути кордон України, після чого його й доправили в установу.
Представники центру звинуватили затриманого у неадекватній поведінці та вживанні наркотиків. Там сказали, що Євгена знайшли напівпорожній блістер з препаратом гідазепам, який використовується при невротичних та психопатичних астеніях. Водночас Т Ц К заперечує застосування фізичної сили до чоловіка. Ушкодження обличчя той міг завдати собі сам, припускають у центрі. При цьому медики нібито зафіксували, що постраждалий був в істеричному стані. Також військкомат закликав громадськість припинити маніпуляції щодо цієї історії, хоч там і не надали доказів слів про вживання хлопцем наркотиків чи спроби незаконного перетину кордону. У середу стало відомо, що Україна закриє список міжнародних спонсорів війни від Національного агентства з питань запобігання корупції. За даними ЗМІ, це сталося на тлі негативної реакції з боку таких країн, як Китай і Франція. Відомо, що чорний список не має юридичної сили, але він став репутаційним ударом для близько п'ятдесяти великих компаній, які потрапили до нього, за те, що працюють і в Росії і сплачують там податки. Як зазначає Reuters, відмова від списку спонсорів війни свідчитиме про те, що Києву доводиться пом'якшувати свою позицію щодо низки питань, оскільки на третьому році повномасштабної війни Україні складніше зберігати на колишньому рівні підтримку з боку союзників. Така історія траплялася, наприклад, з угорським банком О Т П. Через включення банку до списку Будапешт блокував транш допомоги Україні і ухвалення санкцій проти Росії. Минулого тижня журналісти Бігус.Інфо випустили першу частину розслідування щодо корупції з боку очільника київського метрополітену Віктора Брагінського. Автори матеріалу розповіли, що у декларації мами Брагінського виявили два мільйони гривень, які вона майже одразу передарувала сину. Також пенсіонерка у січні цього року стала власницею одразу двох двокімнатних квартир в одному із Ж К столиці. Також два роки тому Брагінський задекларував дохід у розмірі майже два мільйони гривень від того, що продав своїй сестрі Ганні Феніній земельну ділянку на Київщині з майже у десять разів більшою націнкою. У дружини Брагінського Ольги розслідувачі знайшли двокімнатну квартиру, що розміщена поряд з однушкою самого директора київської підземки. Окрім квартири, виявили і дачу, яка будується у Козині. Тільки ділянка землі під неї має ринкову вартість близько сімсот шістдесят тисяч доларів. На розслідування через кілька годин після публікації відреагував мер Києва Віталій Кличко. Міський голова написав, що розкішне життя Брагінського, який очолює метрополітен вже понад десять років, стало для нього неприємним відкриттям. Крім того, Кличко заявив, що відсторонить Брагінського від виконання обов'язків. Згодом сам директор метрополітену написав заяву на звільнення. Після цього у понеділок вийшла друга частина розслідування. Там же йдеться про те, що київський метрополітен роками укладав контракти на сотні мільйонів гривень з оточенням Брагінського. У звітах метро розслідувачі знайшли фірми, що нібито пов'язані з сестрами Брагінського, його давнім бізнес-партнером Кирилом Кривцем і тещею Кривця.
У Бігус.Інфо розповіли, що фірма останньої отримала від київського метрополітену понад мільярд. Проте деталі цього контракту метрополітен вирішив засекретити. Мер Кличко закликав журналістів передати цю інформацію правоохоронним і антикорупційним органам. Вже у четвер Брагінський склав повноваження депутата кличківської фракції «Удар» у Київраді. Чекаємо на висновки, яких дійдуть правоохоронці стосовно діяльності Брагінського на посту очільника метрополітена Києва. Особливо враховуючи, що наприкінці року через аварію були закриті одразу шість станцій підземки на синій гілці. І така ж доля загрожує багатьом іншим станціям у столиці. Цього тижня скандальна харківська художниця Соня Морозюк перервала тривале мовчання. Журналіст Дмитро Гордон випустив велике інтерв'ю з екс-нареченою корупціонера Романа Гринкевича. Перше, що кидається в очі, це нова зачіска дівчини. Вона стала значно коротшою. Також для зустрічі з Гордоном Морозюк обрала футболку із красномовним написом «Не даю без декларації». Дівчина розповіла, що познайомилась з Романом Гринкевичем після благодійного аукціону в Ужгороді, де продавалася її картина. Цей твір купив саме син одного з найбільших підрядників Міноборони Ігоря Гринкевича. Після цього пара спочатку спілкувалась в інтернеті, а згодом почала бачитись онлайн, і у них закрутився роман. За словами Соні, вона не бачила у родині тих статків, про які всі писали статті. Всі подарунки, які їй подарував наречений за час стосунків, це прикраса Карт'є на шию і обручка бренду Граф, запевняє дівчина. Вона також каже, що її обіцянка продати ці подарунки на аукціоні та перерахувати кошти на Зе Се У залишається в силі. Однак наразі це лише слова. Окремо Морозюк розповіла і про затримання свого екс-коханого. За її словами, коли руки правоохоронців таки дійшли до Гринкевича-молодшого, вони вже були не разом. А остання зустріч з колишнім нареченим відбулася ще восьмого січня. Також Морозюк прокоментувала скандал довкола передачі під заставу своїх двох квартир та галереї в Києві, щоб слідство не могло заарештувати її майно. Дівчина каже, що зробила це, аби захистити себе від сторонніх злочинів. Що саме мала під цим на увазі Морозюк, достеменно невідомо. Поки що видно, що злочинами під час повномасштабної війни займався лише її колишній наречений та його батько. Ну а ми чекаємо, поки суд винесе їм справедливий вирок. Ось і все. До зустрічі через сім днів, коли ми підіб'ємо підсумки останнього тижня березня. Підписуйтеся на наші соцмережі, які вказані під цим відео.